Сьогодні у нас тема знежирування поверхні. Це дуже важливий етап не тільки на початку саме роботи на малярці, але і на етапі, коли ми вже будемо фарбувати. Тобто у нас на знежирування, очистка поверхні, вона у нас іде по, можна сказати так, якщо шпатлювання – це на етапі підготовки поверхні, там ґрунтування – це інший етап, там, да, фарбування – інший етап, і полірування – це зовсім інший етап. То у нас виходить, що саме тема очистки поверхні, вона йде починаючи ще до того, як ми шпатлюємо, до того, як ми підготовляємо деталь, у нас постійно йде вздовж всього ремонту автомобіля, постійно йде тема знежирування поверхні, тому що чиста поверхня – це у нас там, вона повинна бути. Ось, так, напишіть, хто звідки, яке місто, цікаво. А зараз пару хвилин і вже почнемо саме по темі, по нашій, а зараз спитаю, яке в нас, хто звідки. Зараз у нас трохи спекотно, але нічого. До речі, бачите, там написано «підпишись». Не забувайте підписуватись. І ще стосовно того, як у нас зараз налаштована камера. І якщо ви бачите, що у нас написано «підпишись», в правильну сторону написано, тобто у вас не дзеркальне відео чи ні? Тому що я бачу на екрані, у мене дзеркальне. Як у вас, нормально все? Так, чудово. Зараз будемо розповідати. Все чітко. Супер. Чудово. Значить, потихеньку будемо починати. Я мокрий вже, жарко. Так, ну що ж, <clears throat> почнемо. По-перше, всі деталі чи автомобіль, який попадає до нас в малярку, треба досить ретельно приділити увагу саме до очистки поверхні. Для чого це треба? По-перше, крім того, що поверхня повинна чиста бути в подальшому, на першому етапі дуже важливо нашу деталь зробити, щоб вона була чиста. Для чого? По-перше, це дає нам візуальний ефект, коли ми можемо подивитися на деталь і для себе з'ясувати, де які ще є пошкодження. Тому що бувають ситуації, в яких, наприклад, ми маємо якесь основне пошкодження, а десь далі є якісь сколи, чи ще якісь нюанси, чи ще десь збита красочка, там фарба, чи ще якісь нюанси, які треба ретельно дуже знежирити поверхню для того, щоб оцінити, що ми будемо робити. Тому що буває ситуація, що, наприклад, ми робимо крило і будемо робити десь невеличке пошкодження на двері, і будемо робити перехід. І якщо у нас далі десь будуть якісь сколи чи якісь прочоси знизу, ми можемо це не побачити, і в подальшому це може бути нюансом стосовно того, що у нас переход буде зроблений неякісний. Тобто буде видно, що там були якісь сколи. Це дуже важливий цей момент.
Тобто першим етапом у нас є очистка поверхні. Ми забираємо для того, щоб оцінити. І, по-друге, дуже важливий нюанс – це стосовно того, коли ми починаємо шліфувати поверхню. Коли ми починаємо шліфувати поверхню деталі, і якщо на ній є якісь забруднення, це може бути бітум, стара поліроль якась, нагар від дисків, тих пил. І це все може нам забивати абразив, що само по собі вже фінансово наносить нам такі, заганяє нас трошки в мінус. Тобто у нас абразив буде швидше сідати, і ще, крім того, що він буде сідати, він ще буде затягувати саме в риски, буде затягувати цей бітум, що в подалі буде теж вилазити нам якимось дефектами. Це буде і відшаровування покриття, може бути жировики і так далі. Тобто це дуже важливий момент. Стосовно того, яким знежирювачем краще всього це робити. Є взагалі у нас декілька знежирювачів. Якщо раніше у нас був один, наприклад, якийсь клінер, там, да, універсальний, і ми їм все робили. Але зараз у нас хімія не стоїть на місці, і з'явились знежирювачі для первинних операцій, універсальні і фінішної операції. На цьому етапі нам підійде, краще всього підійде саме первинний знежирювач. Чому? Тому що він максимально агресивний і швидше прибирає всі забруднення. Також можна використовувати, наприклад, універсальний знежирювач. Його піде трошки більше, але він також ці всі функції виконає. Як ми це робимо? Є два варіанти. Перший варіант: ми можемо взяти отаку звичайну помпу, на якій вже буде підписано, що у нас всередині знаходиться. До речі, дуже рекомендую, щоб у нас на помпах було підписано, що там є. Якщо водно-спиртовий, ставите водно-спиртовий. Якщо фінішний – фінішний. Якщо первинний – первинний. Пишемо, підписуємо, що це, щоб у нас це було. Помпою накачали наш знежирювач, нанесли його на деталь і обов'язково треба дати паузу. Чому? Тому що у нас повинна хімія, яка знаходиться в знежирювачі, вона повинна спрацювати. Тобто треба дати якийсь час, декілька секунд. Ми нанесли, почекали і потім за допомогою серветки це все прибираємо. Також, якщо деталь досить брудна, наприклад, автомобіль брудний, його спочатку можна помити мильним розчином, помити, висушити, а потім вже працювати з знежирювачем. Беремо помпу, наносимо, витираємо. Якщо бачимо, що у нас ще недостатня ця операція, її можна повторити декілька разів, можна 2-3 рази, ну, поки ви не побачите, що наша деталь чиста. Тільки після цього ми починаємо з нею працювати. Тобто на етапі підготовки деталі до шпатлювання, до початку роботи, ми повинні деталь нашу почистити.
На цьому етапі майже неважливо, якою серветкою ви користуєтесь, якою серветкою чи тканиною. Про що саме мова? У нас є декілька серветок. Це звичайні серветки, вони можуть бути там одношарові, двохшарові, трьохшарові, чотирьохшарові. Ця трошки там два шара, вона не так ефективно працює, трьохшарова, а також є спеціальні професійні серветки. На первинному етапі не дуже важливо, якою серветкою ми витираємо. Тобто тут ми можемо трохи зекономити і працювати з звичайною паперовою серветкою. Але на фінішному етапі вона не зовсім підходить. Чому? Тому що в неї є ворс. Тобто перед фарбуванням, я далі розкажу, на фінішному етапі, ну, можемо бумажною паперову серветку використовувати, але вона дає нам трохи ворсу. Тобто обов'язково треба це тримати в голові і дуже ретельно витирати після цього липкою серветкою. Але якщо на первинному етапі ви спокійно можете працювати паперовою серветкою, це не має значення. Але використовувати на первинному етапі знежирювач чи первинний, чи універсальний. Це досить зручно. Також, коли у нас, наприклад, така погода, як зараз, тобто спекотно, дуже неприємна така річ є, коли знежирювач швидко висихає. Тобто намагайтеся працювати на таких етапах, на первинному етапі, коли жарко, використовуйте знежирювач повільний. Він повільно буде працювати, не так швидко висихати і буде вам давати змогу більш ефективно працювати. Тобто повільний, тут може бути така порада. Також ще є знежирювачі, які ну так, адаптували і є ароматизатори. Тобто, якщо вас дратує, наприклад, саме хімозний запах знежирювача, то можна використовувати, наприклад, знежирювач з ароматизаторами. Десь відсотків 70-80 малярів, в принципі, ставляться до такого знежирювача з ароматизатором нормально, але деяких це дратує. Тобто, коли у вас запах малини такий, чи якоїсь там ще якогось фрукта, і він може трохи дратувати. Тобто, дивіться, якщо він подобається, ви можете використовувати такі знежирювачі, як з ароматизатором. Якщо не подобається, можете собі підібрати. До речі, багато знежирювачів, які між собою відрізняються ще по самої хімозності. Бувають такі прям ядрені. Але бувають більш такі приємні і не сильно дратують. Далі. Які бувають знежирювачі? Крім того, що вони у нас бувають Первинні, фінішний і універсальні. Вони бувають ще водноспиртові, а також органічні. Зазвичай використовують органічні знежирювачі, але в деяких ситуаціях нам потрібен водноспиртовий знежирювач. Для чого він потрібен? Водно-спиртовий знежирювач дуже гарно забирає саме соляні забруднення. Тобто зимою, коли у нас дуже багато використовується на дорогах таких реактивів, вони на основі солі, і дуже багато цей соляний бруд, він не дуже гарно змивається звичайним органічним знежирювачем. До речі, у нас на каналі є відео, де ми демонстрували саме роботу, як працює звичайний знежирювач і водно-спиртовий знежирювач. І було наглядно прям видно, що якщо у нас, наприклад, соль, тобто що ми брали розчин солі, наносили на темну деталь і намагалися змити звичайним знежирювачем. І видно, що його треба було дуже, дуже багато. А водноспиртовий у нас забирав його, ну, тобто за один раз забирав вже повністю. Можна було ще раз для себе, щоб пересвідчитись, щоб перестрахуватися, можна було ще раз пройтись, але деталь у нас була чиста. Тобто водно-спиртовий знежирювач дуже гарно забирає соляні забруднення. Звідки вони можуть бути? По-перше, реактиви зимою. По-друге, руки. Якщо ми руками брали деталь, десь ставили її на вертольот чи ставили десь на станок якийсь, трогали руками, тут у нас буде забруднення саме від рук, соляне буде забруднення. І дуже рекомендується використовувати в такій ситуації використовувати знежирювач, який на водно-спиртовій основі. Він дуже гарно вичищає, і подалі у нас не буде ніяких дефектів. Крім того, ще з'явився цікавий знежирювач, в деяких брендах він є, у нас він теж також є. Знежирювач для пластику. Ось тут написано «Cleaner Plastic». Для чого ця річ? До речі, теж на каналі на нашому ми вже зняли відео, дуже наглядно видно, як він працює. Для чого він зроблений? Якщо завод-виробник зробив цей знежирювач, тобто вже був якийсь запрос з ринку. Тобто є скарги від спеціалістів, що парафіни, в яких, знаєте, як коли робляться бампера, вони виливаються в формі. Для того, щоб бампер чи якась пластикова деталь не прилипала до форми, його змащують, саму форму змащують парафіном. Ну, розчин парафіну з якимись присадками, це секрет цієї суміші. Але ця суміш, вона в'їдається в пластик, і подалі дуже важко його звідти випарувати.
Для цього треба що робити? Для цього треба, по-перше, бампер не забувайте, що його треба прогріти, щоб парафін цей піднявся на поверхню пластика, а для того, щоб його забрати, треба використовувати саме знежирювач для пластиків. І якщо ви зайдете на наш канал і побачите тести, ми проводили, ми взяли спеціально бампер, він голий повністю, тобто без ґрунта, і на цьому бампері є парафін цей. Ми поділили бампер на пару частин і побачили різницю між тим, як працює звичайний знежирювач, і між тим, як працює знежирювач саме для пластиків. І видно, що він працює значно краще. Тобто ви можете змити парафін і звичайним знежирювачем, але його треба буде використовувати значно більше, а це економія. А по-друге, питання, наскільки чисто він зробиться, наскільки він гарно вичистить. Тобто в цій ситуації я би порадив би мати, крім цього всього, ще знежирювач саме для голих пластиків, бо це є така ж проблема. Які варіанти, крім помпи? Як ми можемо, крім помпи, ще використовувати? Ми можемо взяти звичайну серветку, налити на серветку знежирювач, витерти серветкою, але це ми не витираємо, ми тільки наносимо суміш на саме деталь. А іншою серветкою чистою ми вже протираємо. І таку операцію треба повторити. Тут ви зекономите саме на помпі, але у вас буде перерозхід і серветок, і перерозхід у вас буде знежирювача, тому що ви на серветку налили, серветка мокра, ви її викинули, там, да, волога, ви її викинули, і знежирювач, який на серветці, він теж там залишився. Коли ви з помпи нанесли, ви всю суміш, яка була знежирювача, ви нанесли його саме на деталь і вже серветкою протерли. Тобто це економічно більш правильно буде, більш буде коректно. В чому буває ще знежирювачі? Вони можуть бути в різній тарі. Це може бути і 5-літрова така каністра, можуть бути варіанти літровий, наприклад, отакий силікон ремувер. Це може бути літровий варіант. Також може бути, наприклад, в пластиковій каністрі, це саме водно-спиртовий знежирювач, бачите там, да? Тобто ви собі взяли цю каністру, прилили в помпу, скільки собі треба налили і користуєтесь. А далі закрили знежирювач і все далі працює. Ще буває варіант такий досить зручний. Це може бути аерозольний балончик. До речі, коли приїжджають нам демонструвати якісь матеріали, часто привозять з собою знежирювач в балончику. Чому? По-перше, він дуже зручний, його швиденько десь треба прибрати якісь нюанси. Взяли балончики, нанесли, протерли, і це прикольно буде. Часто використовують такі знежирювачі саме ще при поліровці. Коли ви, наприклад, щось полірували і є якісь там суміш, якийсь воск чи ще щось може бути на деталі, для того, щоб побачити результат вашої поліровки, треба взяти знежирювач, нанести його, забрати все, що є на поверхні, і ви тоді побачите, що саме, як наскільки якісно у вас ваша деталь чиста. Ще який варіант? Дуже зручна така річ, оця саме. Чим вона зручна? Наприклад, далеко можна не ходити. У нас зараз ремонт йде на кільцевій і роблять ремонт, і дуже багато поналивали смоли. І ця смола, вона із-під колес летить і попадає на наші арки, попадає на деталі і так далі, так далі, так далі. І це не досить приємно, але в чому нюанс? Якщо ви заїдете на мойку і помиєте звичайного кархера, ви бруд заберете, але цей весь бітум, він буде у вас на деталі. Якщо машина, автівка ваша темна, то, в принципі, це не є великою проблемою. Якщо машина більш світла, наприклад, білий колір, то якщо ви зразу не забрали бітум, він поступово в'їдається через лак, через фарбу, через ґрунт, навіть до металу доходить. Тобто, коли маляр зашліфовує, він навіть бачить, що поверхня, яка всі шари, які є на деталі, вони всі, через них всі пройшов цей бітум. І подалі при ремонті це може у вас бути жировики і так далі, і так далі. Ще на що хотів би звернути увагу. Наприклад, ви бачите, що написано Silicone Remover. Це правильна назва. Silicone Remover. Видаляємо. <clears throat> Назва є така антисилікон. Іноді, коли роблять замовлення, кажуть, що треба така річ, як антисилікон. Це не зовсім коректно. Чому? Тому що антисилікон – це більш назва для присадки, яка використовується в момент фарбування, якщо у вас вже пішли жировики. Для того, щоб їх прибрати, використовується такі спеціальна присадка, яка називається антисиліконом. Антисиліконова присадка, яка додається в фарбу. Ні в якому разі не додавайте знежирювач в фарбу чи куди-небудь, тому що це буде проблема. І стосовно, як я казав, на фінішних етапах вже використовуйте не паперову серветку, а така професійна серветка. Тут навіть на ній написано десь в якихось містах, треба побачити, що написано, що є в неї сторона фронт, ну тобто якою стороною витирати, для того, щоб було мінімально ворсу, щоб все в подальшому у вас не було, цей ворс не був на деталі і це не було дефектом. Тобто такі от речі. В принципі, на даний момент наче так все розповів, і зараз почитаю, які у вас будуть питання стосовно знежирування. Може, щось я не все розказав, ну, вроді, наче як все. І, до речі, не дуже багато у вас часу забрав, теж важливий момент. Ні, 18 хвилин, немало. Які бренди знежирювача ви користуєте, що порадите? Дивіться, стосовно брендів знежирювача. На первинних етапах можна використовувати універсальні знежирювачі, не принципово, які вони буде. І саме для фінішних операцій тут треба бути більш уважніше. Чому? Тому що на фінішних операціях, якщо у вас знежирювач досить агресивний, він може у вас, наприклад, у вас є якась деталь, є пятно ґрунта. І у нас ґрунт, він сточується в тоненький шар. Тобто, коли ми шліфували, і якщо у вас знежирювач буде агресивний, то він може вам підрозчинити краєву зону. І подалі, коли ви пофарбуєте, у вас може обрисувати це все, обмалювати це пятно. Тобто я раджу користуватися фірменним, якісним, дорогим знежирювачем на фінішній операції. Тобто, стосовно брендів, вибирайте будь-який топовий бренд. Можна спокійно працювати Баслаком, там все нормально зроблено, Ремом, там, ну, топовий бренд, порадив би. Ще нюанс який. Коли ви знежирюєте, робіть це так, щоб у вас знежирювач не висихав на деталі. Тобто, якщо ми взяли знежирювач, нанесли на деталь, вони подрозчинились, вони почали витирати, витирайте насухо. Тобто не робіть так, щоб у вас деталь нанесли знежирювач, вона, виходить, як працює він? Там повільні розчинники, вони розчиняють бітум, якісь смоли, вони розчиняють, піднімають вверх, і якщо воно у вас, ви його не забрали, він знов назад сідає, і у вас знову деталь буде брудна. Тобто витирайте, витирайте, забирайте, забирайте. Ну, як посуду мити вдома. Тобто намочили, розчинився жир, забрали. Повторили ще раз, і буде прикольно. Яким засобом прибрати пасту поліроль, яка застигла? О, до речі, дивіться, я знаю, що в багатьох системах є знежирювачі, які адаптовані саме під ту пасту, з якою ви працюєте. Тобто, навіть я бачив, бренд є у нас там Ферекла, там, да, у них є спеціальний, в бутилочках спеціальний такий знежирювач, який забирає саме цю пасту. Тобто я радив би працювати в цьому варіанті тим знежирювачем чи очисником, який забирає ці пасти. Ну, мені здається, як я думаю, що краще працювати водно-спиртовим знежирювачем. Так, ще які питання? Добре, бачу, таких великих питань наче немає. Дивіться, тоді ми будемо закінчувати трансляцію. Якщо є якісь питання стосовно самої операції, чи знежирювача, чи засобів знежирювання, пишіть це все в коментарях. Ми обов'язково це все прочитаємо і відповімо на ці питання. Дякую всім за увагу, всім мирного неба. Підтримуємо український YouTube. Підписуйтесь, пишіть запитання, будемо відповідати.